Українські захисники отримали чергову партію допомоги, цього разу від прикарпатських посадовців. Серед переданого дрони та необхідне обладнання. Більше розкаже наш Денис Лужний.
Близько двадцяти дронів цими днями отримали військовослужбовці двох батальйонів.
Для чотириста дев'ятнадцятого батальйону сорок другої окремої механізованої бригади ми передаємо квадрокоптери. Те, що сьогодні є дуже потрібне, найважливіше і захищає і зберігає життя наших хлопців. На один мільйон дев'ятсот сімдесят дві тисячі вісімсот дев'яносто п'ять гривень. Це є кошти обласного бюджету.
На фронті такі пристрої – розхідний матеріал, тому потреба у них є постійною.
Це є самі необхідні речі станом на сьогоднішній день, бо то, що зараз є війна технологій, і ви самі розумієте, що ми без цього безсилі. Це є наші очі, це є наш розум і наша зброя.
Наші мирні міста зазнають руйнувань через ворожі напади. Як ніколи ми гостро відчуваємо, наскільки важливо, щоб наші Збройні Сили України були сильні, потужні і щоб кожна частинка нашого суспільства допомагала чим може. Сподіваюся, що дані засоби допоможуть врятувати наших військових або зупинити нашого ворога, який прийшов сюди нас знищувати.
Приблизно таку ж партію дронів передали й іншому підрозділу.
Передаємо надважливі речі, які сьогодні потрібні для фронту. Це квадрокоптери, які закуплені десять штук на загальну суму один мільйон дев'ятсот сімдесят чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім гривень саме для п'ятдесят другого батальйону. Зараз ці речі є дуже важливі для фронту, тому що вони, розуміємо, зберігають життя і здоров'я наших хлопців, тому такі закупівлі і надалі будуть продовжуватися.
У них також однакова потреба на, на весь фронт. Зараз завдання номер один – це забезпечення військових підрозділів безпілотними літальними апаратами.
Прикарпатські посадовці кажуть, що підтримуватимуть військових і надалі.